Ці кадри з Авдіївки. Поліцейські евакуюють дев'ятирічну Дарину. Дівчинка весь цей час ховалася у бомбосховищі разом із батьками та папугою Лимончиком. Та врешті настав момент, коли дорослі вирішили виїжджати.
Дальше, дальше маме место оставляй.
Хто з тобою сьогодні ще виїжджає?
Э, попугай, папа и мама.
Дорогою дівчинка постійно дивиться у вікно. Дитина вже й не згадає, коли безтурботно гуляла вулицями. Зрештою, родину довозять до Мирнограда. Вперше за весь цей час дівчинка щиро усміхається.
Дарин, и мне тоже. Давай. Опа!
Це був перший рейс евакуаційної бригади з Авдіївки. Тут напередодні запрацював п'ятий рятувальний спецекіпаж «Білих янголів». Бригада забезпечена броньованим автомобілем і усім необхідним для несення служби на лінії вогню.
Бачите самі, всі будинки без окон вилетіли.
А тут хоч хтось живе?
Живе.
Щодня Авдіївка зазнає десятки нищівних ударів. Жителі розбирають завали своїх будинків і жаліються на терор ворога.
Женщину убила, сестру ранила, соседку ранила.
Та дехто, попри жахіття війни, не втрачає надії.
Не выезжал еще отсюда, год уже. Вот. Полиция тут, значит, власть осталась, все нормально.
Та все ж людям поліцейські систематично пропонують евакуацію.
Авдіївка є дуже стратегічно важлива, де йдуть активні бойові дії, де залишається ще у нас цивільне населення близько двох тисяч, залишаються діти, тому ми знайшли можливість, дякуючи і Національній поліції, от, відкрили ще один екіпаж.
І не лише людям, це щемливі кадри від іншого екіпажу «Білих янголів». У безпечні місця вони вивозять навіть тваринок.
Из двенадцати один выжил. Ну, знаете, а как назвали?
Шила.
Вот такая у нас сегодня эвакуация, да?
Із вірою у Збройні Сили України Олена Томіна, Євген Соломін. Подробиці, телеканал «Інтер», Марафон. Єдині новини.